Наскільки ми вільні, наскільки ми доступні. Коли Бог нам скаже щось зробити, ми це будемо робити. Наскільки ми не отягощені заботою віка цього, да? Наскільки ми не загружені. Тому що реально, коли в тебе оцей трафік в житті, загруженість е- дванадцять годин в день, да, дванадцять годин вночі, е, наскільки ти можеш то все е, виділити час для того, щоб почути Бога, для того, щоб е, прислухатися до Нього і виконати те, що Він говорить. Тому що реально деколи настільки от зайняті люди, е, настільки дьявол, він дає кожен день якусь роботу, работу. От є важливі речі. Важливо то, що Бог тобі казав робити, оце і роби. Но дьявол, він приходить з такими мелочними якимись речами. Там, не там, через людей, він хоче вкрасти твій час. От бережіть час, що там, дні бо лукаві. То, що ми маємо, ми маємо час, ми маємо дорогоцінний час. І деколи люди думають, а, я нічого не добився, я не, е, нічого не маю. Я пам'ятаю, десь років десять тому я зустрів е, ну, безхатька одного. І ця людина, ну, просто не мала нічого. І я розумію, що він якби, він не, ну, не розуміє своєї цінності. Хай. <laughs> Моя кохана дружина приєдналася до нас. Він не розуміє цінності того життя, яким він живе, тому що в нього реально є вільний час. В нього є час, де він може його потратити на спілкування з Богом. Тому що в наш час технологій, в наш час швидкості, люди, вони деколи так попадають в, в трафік життєвий, що двадцять років, як один день, отак тільки щук, щолк і немає. І вони десь біжать, і всі бігуть, бігуть, і, і я біжу. Всі хочуть щось, вони мають якісь ідеї, мають якісь амбіції. В них просто немає часу на Бога.
І тут оця крайність, оця опасність, знову ж, ти для Бога, але без Бога. Цей час, який ти мав би посвятити йому, ці завдання, які ти мав би почути від нього, ти сам придумуєш, або тобі нав'язують. От, або приходять хороші люди. От, е, хороше ворог найкращому, да? І приходять хороші люди. В твоєму житті можуть бути хороші люди. Хороші відносини, ну нічого там поганого немає, якби. Але воно не то. Пам'ятаєте, Єва, вона вкусила хороший плід. Вона не вкусила, ну, поганий плід, вона вкусила хороший плід. Но це відводить тебе від волі Божої. Воно вкрадає твій час, воно забирає твої емоції. Ти ніби провів його гарно, але не корисно. Ти не вложив його. Ти не в цьому, в цьому дні ти зробив все, але не то, що тобі Бог сказав. Ти не став ближче до е, своєї мрії, да, чи до Божої мрії. І от так десь приблизно дьявол, він, у нього так, така тактика є. Він, е, пам'ятаєте, один приходить, засіває поле, а другий потім вночі ще раз засіває. І вийшла якби пшениця і кукіль. От, але я хочу переіграти цю історію, тому що пшениця – це ті слова, які Бог засіяв, коли ти був в таємній кімнаті, коли ти почув. А кукіль – це вже дьявол посилає людей, посилає тобі думки, е- настроює твій локатор на якийсь телевізор, е- на інформацію з телефону, на якийсь страх, десь завлікти твоє внимання, да, відвести твій погляд від головного, щоб ти в чомусь варився. Варився в тому, що тобі не потрібно якби варитися. Тому оце берегти час дуже важливо. Дуже важливо розуміти, в який час ми живемо. Розуміти, м- знову ж, що робити в цей час. Тому що деколи ти хочеш бігти, а треба сидіти. Деколи ти хочеш сидіти, а треба лежати. Деколи ти хочеш лежати, а треба, ну, швидко зібратися і виїхати. Пам'ятаєте, як Йосип, Марія, і приходить ангел і каже: бери і йди, бо тому що шукають смерті. І він став, зібрався і пішов в Назарет.
З одної сторони, пророчеське слово виконати, а з другої сторони, там була реальна опасність. Тому от, от такі моменти треба завжди бодрствувати над словом, бодрствувати над тим, фокусуватися, вміння тримати ціль, вміння триматися в цьому житті. Знову ж, якщо ти нічого не маєш, то радій, тому що ти не маєш боргів, ти не маєш кредитів, е, ну, і так далі. Ти не маєш великого мінусу, тому що деякі люди, вони свого нічого не мають. Вони живуть в кредит, вони живуть в рабстві. І, ну, років там через десять-двадцять, може, вони освободяться від того рабства, якщо ще якісь контракти не запишуть, не, не навлікуть на себе. Знову ж, це бажання, грошолюбство, бажання багатства, омана цього багатства. Це, це таке якось, якась картинка, яка попала в твоє сознання, но не по волі Божій. Якесь твоє внутрішнє бажання, де тебе можна зловити за щось. Якась сфера, яка не восполнена, і ти не знайшов восполнення в Бозі, і ти не промолив це з Богом. І, відповідно, дьявол має там місце. Він хоче тобі дати твоє, як то, но не в твій час. Раніше. Він вже готовий тобі давати. От, но треба пройти певні процеси, треба знати, от коли ці, е, як я кажу, палат планет, коли зійдеться, коли буде все готово. Тому що є момент, коли ти в дусі бачиш вже ситуацію, ти хочеш йти. Але в дусі дуже е, є одна опасність. Для тебе це завжди зараз, момент кайрос. А для земної реальності може потребуватися там десять років, двадцять років. І от деколи є от така, такий конфюз, такий конфлікт всередині, коли ти це побачив, ти думаєш, воно вже має бути. Насправді воно буде, ну, через певний період часу. Або через певні сезони. Знову ж, сезон не треба затягувати. Сезон в твоєму житті для того, щоб навчитися щось, щоб укріпити, щоб отримати вітамін С, Б дванадцять і так далі, який тобі був потрібен, що коли ти входив в цей сезон, ти це отримав і йдеш далі по, по нові вітамінчики. При нову, по нову цілісність для твоєї дух, душі і тіла. Як недостаючі пазлики для чогось більш глобальнішого, більш, ну, Тому сьогоднішнє послання — це просто бережіть час, реально дні лукаві, і фокусуйтеся на тому, на чому треба. От я сьогодні так говорю, я вчора чув, що мені Бог дещо сказав, я сиджу, говорю, і я розумію, що я не зробив сьогодні. І зараз от треба йти і це просто зробити. Хоча в мене є там, ну, хвилин п'ять на це, більше, більше немає часу. От. Тому ці моменти, якби, завжди треба от знаходитися в тому, в чому Бог тебе веде. Я не знаю, от зараз є, є оце те, що, то, що вчора мені Бог сказав. От я вже сьогодні от теж так само. Я, я так само грішу, як і інші люди. Теж десь відкладаю на потім, відкладаю на а, ще трошки, ще трошки. І ніби цілий день проходить, і ти ніби цілий день щось робиш. От. Но вміння м- в дні зробити все необхідне. Цьому треба вчитися. Бо є деякі речі, які якби такі суєтливі речі, а є деякі речі, які ти робиш, от ти не знаєш, що ти робиш. Ну просто Бог говорить, от тобі це робити, тому що воно тобі в майбутньому е- ну, потребується. Але якщо ти не почнеш зараз робити, от мені так здається, от такі, ну, речі такі маленькі, по крупницях, там, п'ять хвилин в день, да, десятихвилинка, посвятити тому, що Бог сказав, десять хвилин. Бо все, весь день ти не можеш посвятити. От зараз теж вирвав там тих десять хвилин. Зараз урок англійської, потім, потім ще щось. Ну, тому маю оці п'ять хвилин, йду робити то, що маю зробити. От, ну і так само поки що до завтра.